І всім привіт! З вами я, Дамір, і ви на каналі Лего Українське військове. Сьогодні я буду робити разом з вами панораму з оцим танком, який я вам показував. 155. Я вже її чуть зробив, але небагато. І так, приступаємо. І так, що я підготував під сьогоднішню панораму? Разна модельна хімія. В цій коробці у мене кісточки, всі інструменти та один дуже великий секрет, який мені подарували недавно зовсім. Це набір глиняних цеглинок. Сьогодні тут буде знаходитись маленький блокпост. Вот. Тут 322 цеглинки. І так, починаємо. Так, що в нас є по панорамі? Тако, я спочатку цей танк вийняв. У мене була ідея в тому, що зробити, як танк їде з відкритим люком. Тобто він їде кудись. І я вже, бачите, покрасив полосу, де він їде, а тут ще не встиг покрасити, бо тут має буде вирва від 120-ї міни. Тут буде міні-окоп, де будуть ці цеглинки знаходитись. І отак, приступаємо.
Тихіше, бо, наверное, нічого не буде.
І так, що я підготував? Я підготував купу пензликів різної товщини, паличку точильну, лезо, бочку, яку ми сьогодні будемо ще красити, лезо пінцет та на всякий пожарний зажигалка. І купу модельної хімії, самі кирпичики, цеглинки. І все. І так, приступаємо. Так, що я хочу спершу? Ми спочатку танк відкладемо, бо він нам тут не потрібен, бо він буде заважати. Я беру, спочатку хочу взяти одну кісточку, саму велику. Я хочу взяти от мій є кольор, це XF5. Грунтувати я не буду, бо ґрунтовка розплавлює матеріал. І маленькими слоями наношу.
Ще я хочу потім піднести коричневу фарбу, буде тут розмальовано. І все. І так, я наношу акуратно, не спіша. Тут я ще візьму, буде болото отут. Зроблю. Тут. Так, ця кісточка зробимо потім, а зараз я чуть-чуть товщішу і щільнішу кісточку. Так. І от такими способами я наношу фарбу. Я взяв серветки, ми з них будемо робити всякі от покриття, всяке таке. Ну, потім побачимо. Вона вроді не пахне трохи. І вот я почти всю поверхню покрив в основний колір. Так, я перемішую фарбу, бо вона остається. І, кстати, це все я заказував на боксі 24. І так, зараз я ще докришую последні моменти.
І все. Ми образували вирву гарну. Тільки оце остається в коричневий покрасити. І так, витираємо кісточку об серветку, щоб вона не скам'янилась. Не зря я взяв перчатки. У мене обично пальці вот такі чорні, всі в ґрунтовки. Бували. І так, я хочу ще сьогодні зробити модель. Я відриваю кусочок туалетного, ну це не туалетні, це серветки. І хочу от образувати от так ще, о, чорненьке. Я беру ґрунтовку від Амоміг. Беру кісточку, вмочаю і наношу помаленьку, наношу ґрунтовку. Так, ну це фатальна ошибка була, вона щас роз'їсться. Так що нам срочно треба промочити. Моя ошибка. Нам треба всю ґрунтовку срочно промочити. Иначе я спорчу всю панораму. Все, я вже спортив панораму. Вот що у нас вийшло. Це була фатальна ошибка. Обидно. Ну ладно, не розстраюємося. Опять беремо пензлика і опять красим.
І ми отут, це будуть ями. Я б хотів би ще там залити епоксидну смолу, епоксидну. Але в мене не вийде нічого. Так, тут у нас, не знаю, от ще грунтовка. Блін, блін, блін. Її треба звідси тако забрати. Ну от, що превратилась моя перчатка. Тебе не видно. Тебе тільки ноги видно. І так. І так, і так. Ми отут здираємо слой цей. Тоді. Акуратно. І викидаємо. Опять достаємо краску. О! Так. І так, от що у нас вийшло. Тепер я беру бочки 155, які йшли в наборі. Беремо лезо моє і стачуємо в оці штуки. Не стачується легенько. Ну от, зробив її. І так, зараз будемо її красити. Бочку. Так, я спочатку її погрунтую оцею ґрунтовочкою. Беремо листочок. Листочка. Беремо. Беремо чуть-чуть ґрунтовки. Беремо пензлик. Так. Грунтуємо.
Якщо я щось неправильно роблю, пишіть в коментарі. Добре? І ґрунтуємо, ґрунтуємо. Мочаємо ще ґрунт. Все, погрунтували. Чекаємо, поки ґрунтовка зісохне. Да, вот що, от чого надіваєте оце от, що в мене зараз на перчатці, це було все у вас на руках. От прикиньте. Просто, ну. А воно вимивається ще дуже довго. Розумієте? І того я так, ну, акуратно. А поки що ми заготуємо другу бочку. Теж беру лезо. І теж відточую. Ах, фух, вже. От. Так, відточили. Опять беремо кісточку для ґрунтовки. Вмачуємо її в ґрунт і починаємо ґрунтувати. Вот так. Так, ще нальяємо чуть-чуть ґрунт. Багато ґрунтовки взяв. Так. И вот так движениями малюємо це все. Тут загрунтували. Тут загрунтували. Я це, якщо що, не на коврі роблю, у мене тут слюда. Бачите? Мені на... Так. І самый ответственный момент. Злити всю ґрунту.
Ну, як завжди, вона в мене не виходить, в мене ґрунт весь розлив. Ага, муха. Блінчики з капустою. От за що я говорю. Я дуже неакуратний. Мінус мій хто? Мінус. Він ще холодний такий. Є, супер. Все. І от. Так, акуратно. Все робимо. Я зараз розберусь з цим пятном і включу камеру. І так, я вже її здер колія. І тут прибрав. Последствия, це у вас би було все на руках, якби ви такі самі були рукодубки, як і я. Якщо ні, то вам може і повезти. І так, тепер я беру і де-не-де наношу краску. Розмішую. Так. От я от тут вверх весь тако поправ. Врубай. Да, я, конечно, неудобно. І так. І куди ми її положимо? Ми її от сюди положимо. Вона тут буде лежати. От біля вирви. Вся почорнівша. Але ми її ще приклеїмо. Вона вже не клеїть. Я ще хочу вимастити бумагу і зробити як. А тут якийсь, типу, якщо ви москітну сітку. А одне лежати іншої.
І так, все, я покрасив її. Хочу, щоб мене дуже сильно лайкнув Бокс 24, так що продвиньте мене, щоб мене Бокс 24 хоч раз замітив. Пожалуйста. Так, беремо клей цемент. Наносимо. І так, я приклеїв їх. І отак доска наша зараз виглядає. Так, займаємося ми зараз ще танком поки що. Хай це остигне, хоч чуть-чуть. І так, що я хочу з танком зробити? Танк буде їхати прямо, я вже зробив потьоки мастила. І нам треба рівненько порізати зараз бумагу. Я беру зараз лезу ріжу за кадром. І чуть-чуть тако. О, і воно отак ось. Ну, типа. Чи як ви думаєте, куди його повісити? Так, я думаю, що він отак буде типу висіти. Либо от. Ну, я б якби міг, я б зараз тут захист від FPV дронів зробив. Кстати, захист від FPV дронів. Зараз я знайду, що ми його зробимо, і ми будемо робити захист від FPV дронів. А поки я поки подумаю, що його зробити, а ми поки що я придумав, де буде лежати наша москітка. Так. Москітка буде лежати все-таки отак отут. Ну, вона буде менша. Набагато. Ну, не набагато, але менша. Я б ще дещо якісь там покупляв від спалаха фігні, типу, ну, як рації від 3D руку, чи люки, але в мене. Я начинающий блогер, прибутку нету. Ну, там мені в 1000 гривень обійшлося все. Буде ще танк, буде штурм тігр. Я, по-моєму, в прошлом відео говорив. Так. Беремо краску. Так, тут ще багато. Тут є. Ой.
Закриваємо. І ми її промочуємо. Тако, беремо самий великий пензлик. Просто сейчас чуть-чуть промочим чорним. Так, закриваємо. Я зараз покажу, що у мене вийшло з цієї москітної сітки. А може ще український флаг зробити, але чи може отак його повішати? І от таке полотно в мене вийшло. Да, не видно, напевно. Ну, класно. Це як от для починаючого новачка, як я. Типу, вообще класно, я завжди легом грався. Типу, вау. Ну. Що б ще додати на цей танк?
А я ще москітки тако накидаю. Отак вона буде. Зараз. І так, опять робимо москітку. Ура! Так, тепер ми ґрунтом промочимо. Ну так. Ми, звісно, ґрунт пускаємо нікуди. Але нічого, я покажу, що більше куплю. Ще одна москітка готова. Ми її туди накинемо. О, ні, це дуже якось негарно. Зараз ще раз її ще внизу зробимо. Ну прям просто вже отстой, отстоєм. Так, тепер ми беремо. Угу. Грунт нам треба більше не треба. Беремо чуть-чуть красочку. І так, вот, ми отут робимо. Вот так, чуть-чуть, отут, чуть-чуть. І от цей крайок теж зробимо. Так, закриваємо ми фарбу. І як вам результат? Вроді класно.
І беремо пінцет. І акуратно вот так придаємо форму. Вот. І чуть-чуть приминаємо. І так, результат. Вроде ідеально. Так, ще б я хотів закрасити в оце і зробити нормальні знаки. І так, зараз я вам покажу, як я не буду показувати, як я закрашую, а покажу, як я буду красити вже в следующий раз. І так, пройшло, мабуть, минут 30 з тої секунди, з якої я зупинив. Танчик мій підсох. Тут нічого нема. Я зараз буду. Мені колись на 6 грудня, на День Миколая, подарували 3D-ручку. Я подумав, як мені зробити оцей каркас. Я хочу зробити каркас з 3D-ручки. Я от взяв лінійку, виміряв тут. Дивіться, у нас буде стояти. Я зараз піду маркера візьму і вам покажу основні точки, де будуть стояти самі опори.